Прогноз на наступний тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня включно. Що на вас чекає і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Тиждень буде активним. Енергії спонукатимуть до активності, буде багато планів та ідей. Не завжди те, що ви можете задумати, буде популярне у більшості, але це не повинно вас стримувати чи держати. Ключова подія. Основним на цьому тижні є можливість створити союз. І в першу чергу, це стосується ділового партнерства. А вже більш конкретно ви маєте самі дивитися, в якій сфері, в якому плані. Можливо, хтось вирішить з вами поділитися грошима і підпише угоду. А можливо, хтось прийме активну участь в робочому процесі. Або ж підкине важливу ідею, яка допоможе зрушити з мертвої точки. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. А тут переважатимуть енергії закоханості, щастя, любові. Позитивні енергії. Гарні емоції. У когось може бути просто шквал емоцій. Але всі вони в позитивному ключі. І в карті йдеться і про відносини між родичами, рідними, знайомими. А також і про любовні та сексуальні стосунки. Ситуація з фінансами. З фінансами потрібно бути настороженим і відстоювати своє. Правда на вашому боці, а тому сміливо стійте на своєму. Пам'ятайте, на цьому тижні ви просто зобов'язані тримати своє руками і зубами і нікому нічого за просто так не віддавати. Здоров'я. Здоров'я хороше. Нічого особливого чи складного. Якщо у вас зараз процес одужання, то тут теж ніяких хвилювань не може бути. Єдине, що може хвилювати, це те, що на це піде трохи більше часу. Попередження. Не робіть нічого за власним бажанням. Більшість проблем є вами надуманими. Найлютіший наш ворог – ми самі. Дуже складно прорватися крізь пута лінощів, страху та ілюзій, щоб вийти з беззахисного стану та пасивного очікування порятунку. Ніхто не може врятувати людину від самої себе. Поради. Подбайте про сім'ю та домашній затишок. Зосередьтеся на оточенні та домашніх справах. Проявіть себе добрим сім'янином. Зверніть свою увагу на здоров'я та харчування. Для здійснення планів потрібні терпіння та витримка.
Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. І ще пам'ятайте, карти радять, але вони не змушують щось робити. Все залежить тільки від вашого бажання. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це тільки при бажанні. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.